Народ, зацініть прикол. Цього жука практично всередині всього з'їли, бачите? А він реально ще живий. Мабуть, судороги чи щось таке. Як таке може бути? Я такого ще не бачив. Ну реально, от дивіться, от там половини середини вже нема. А він живий. Я хотів його перевернути, але лапок у нього вже нема. І мурав'ї його потрохи розтащили. Чи це птах його вдарив? Може, птах вдарив? Копецький. Була думка його прибити, але фіг його знає, може, і не потрібно. Кожного своя доля. Може, це його. Ну таке. Реально живий. Бачите, мозок працює. Це не судороги. Це він реально живий. А всередині вже половини всього немає. І от його мурав'ї роз'їдають потрошки. Ну, от така от ситуація. О, бачите. Він все відчуває ще. Навіть бореться за своє життя. Хоч уже ні на що не здатний. Ну так от. От такі у нас обставини сталися. Цікаво. Ну, добре.